Нова мова, нові можливості. Ужгородські школярі першими в краї вивчатимуть угорську мову як іноземну на загальношкільному рівні. Уряд Угорщини разом з закарпатськими політиками запровадили інноваційний освітній проект. За рік науковці підготували підручники. За спонсорські кошти Угорщини в Ужгородській школі номер два облаштували навчальний лінгвоклас, де зараз угорську вчать уже п'ятдесят дітей. Деталі розповість Роман Сов'як.
Угорською народною піснею українські діти зустріли закордонну делегацію, котра приїхала поглянути на перші результати міжнародного проекту. Уряд Угорщини вже не вперше фінансує навчання для закарпатців, але в усіх випадках це робилося для етнічних угорців. Зараз вперше повноцінне вивчення мови нашого сусіда в школі відбувається саме для людей, що не є носіями угорської.
За підсумками цього навчального року навчається, угорській мові навчається сорок вісім діточок. Це один клас плюс ще одна група. Ми говоримо про вивчення угорської мови як другої іноземної, підкреслюю, як другої іноземної на рівні, скажімо, з німецькою, французькою і так далі. І так далі. В цьому році тільки сорок вісім дітей виявило бажання, і відповідно під цю програму в однією з умов було фінансування ремонту класу для того, щоб облаштувати його належним чином по всім законам дидактики, технічного забезпечення і так далі.
За грантові кошти в Ужгородській школі номер два відремонтували приміщення, закупили меблі та оргтехніку. Клас обладнали і сучасною мультимедійною дошкою. Підручники теж надрукували за кошти угорського уряду.
Megjegyzem, hogy egy huszonegy
Хочу зазначити, що в результаті вдалося створити сучасну аудиторію, яка відповідає всім вимогам двадцять першого століття. Для наших українських друзів це слугує прикладом, дороговказом у Євросоюз. До речі, на відкритті класу присутні керівники Берегівської школи, яким ми пообіцяли обладнати схожий кабінет. Цей пілотний мовний проект вже невдовзі може розширитися на Мукачево. Потреба в таких класах є й в інших районах Закарпаття.
és szerte Kárpátalján.
Проект реалізовували протягом року. З українського боку його курувала обласна рада. Найважче було розробити навчальну програму, адже досі в Україні таких проектів не було.
Вирішили створити саме такий проект для угорської мови як іноземної. Це було важливо і це було досить складно, тому що не було учбової програми, але спільно з інститутом імені Ракоці ми її розробили. І тепер вона є в табелі як угорська мова, як іноземна. Це дає можливість знову ж нашим дітям попасти в угорські вузи, отримати європейську освіту. Це дає можливість мати своїх друзів і побратимів в Угорщині, спілкуватися зі своїми однолітками.
Нині в другій школі Ужгорода угорську вчить майже півсотні дітей. З наступного року їх буде удвічі більше. Подібні мовні уроки хочуть вести ще польською та словацькою. Аналогічний проект з вивчення української мови в Саболч-Сатмар-Березькому регіоні планують розпочати вже за рік.